Десь приблизно на початку літа минулого року я знімав коротеньке відео, точніше тест інверторного генератора Kraft&Dele KD188. І, до речі, це відео зібрало досить багато переглядів, як для нашого каналу, близько 220 тисяч. І там дуже багатьох дивувало те, що такий маленький генератор може в номіналі видавати 4 кВт, і дехто з цим був не згоден. Слава Україні, друзі! Сьогодні у нас на огляді інверторний генератор від торгової марки Kraft&Dele модель KD186. І вона також номінальною потужністю на 4 кВт. І ми сьогодні обов'язково перевіримо, чи точно він видає ці 4 кВт. Погнали! Для початку трошки технічних характеристик. Генератор має вагу 47 кг, і ви його можете транспортувати як вдвох, взявшись за оці дві верхніх ручки, або за допомогою однієї людини, піднявши ось цю ручку і скориставшись задніми колесами. До речі, цікавий момент, перший раз бачу таке. В цьому генераторі використовується 4 прогумованих ніжки. Тобто генератор у вас стоїть не на двох задніх колесах і на двох передніх опорних ніжках, а на 4. І це величезний плюс, тому що при роботі вібрація не буде розбивати кріплення коліс, а буде йти на ці 4 опорні ніжки. Під цим пластиковим захистом знаходиться справжній металевий паливний бак об'ємом на 8,3 літри. І я знаю, що вас дуже цікавить, який розхід бензину в цьому генераторі, тому залишайтесь пізніше, ми це обов'язково перевіримо. Передня панель генератора, думаю, вже всім звична і доволі таки проста. Зверху в нас знаходяться три світлових індикатори: жовтий – низький рівень оливи, червоний – перенавантаження, зелений – нормальна робота генератора. Далі у нас іде трьохрежимний дисплей, на якому зображено вольтаж, частота, а також мотогодини. Потім ми бачимо ось таку кнопочку, яка у нас відповідає за перенавантаження, коли на розетках буде більше ніж 4 кВт, вона буде відстрілювати. Далі йде перемикач режима еко і звичайного повноцінного максимального режиму. Далі кнопка перевантаження, але вже вона відповідає за перенавантаження системи DC. Далі ми бачимо ось таку кнопку, яка відповідає за захист 12-вольтної системи. У нас є ось така розеточка на 12 вольт. І також є два USB-виходи на 5 вольт, на 1 і на 2,1 ампери. Нижче у нас знаходяться дві 16-амперних розетки, з яких ви і зможете взяти всю потужність в 4 кВт. Далі у нас іде два ось таких виходи для паралельного з'єднання генератора, потім дві звичайних розетки на 16 ампер, диск управління, тобто диск запуску і зупинки генератора. Ну і справа в кутку класично ми бачимо роз'єм для заземлення самого генератора. З самої коробки акумуляторна батарея відключена, тобто мінусова клема її відключена. І для того, щоб запустити генератор з Є. Під цією кришкою знаходиться доступ до акумуляторної батареї. І діставши генератор з коробки, якщо ви хочете його запустити за допомогою електростартера, ви маєте цю кришку зняти і під'єднати мінусову клему на акумулятор. Також для запуску генератора ще потрібна і олива 10В30 або 10В40, об'єм 0,5 літра. Доступ до заливної горловини ховається ось під цією кришкою. Відкривається вона дуже просто, безключовий доступ. Повернули, потягнули, і у вас відкрився доступ. До речі, хочу відмітити, що дуже класно тут реалізовано і злив оливи. Тобто вам не потрібні ніякі ключі, плюс до того у вас є шланг, ви його вивели зовні за генератор, підставили якусь ємність і відпрацьовану оливу злили. Дуже круто реалізовано. Як я вам говорив раніше, запустити генератор ви можете в два способи: за допомогою ручного стартеру і вашої фізичної сили, а також за допомогою електростартеру. Запускається і зупиняється генератор за допомогою цього диска. Для того, щоб запустити генератор, вам потрібно повернути диск в крайнє праве положення за годинниковою стрілкою. При цьому у вас буде автоматично і закриватися повітряна заслонка. Якщо ви запускаєте генератор з електростартеру, то ви натискаєте ось цю червону кнопку. І після запуску ви повертаєте його на середнє положення. Якщо ви запускаєте генератор в ручному режимі, то цей диск знаходиться в правому положенні, ви починаєте смикати за ручний стартер. Знову ж таки, коли генератор завівся, ви переводите диск в середнє положення. Якщо вам потрібно зупинити роботу генератора, то ви просто повертаєте диск проти годинникової стрілки вліво до кінця. Генератор зупиняється. Я знаю, що ви вже дуже сильно чекаєте тесту цього генератора на номінальну потужність і на розхід пального. Я це обов'язково зроблю, а ви тим часом підпишіться, будь ласка, на наш YouTube канал, а також по можливості на інші наші соціальні мережі. Для вас це нічого складного, а для мене це дуже приємно і це являється такою мотивацією для того, щоб я знімав частіше і проводив ще більше тестів на різних інструментах. До речі, можете написати в коментах, який би інструмент на огляді ви хотіли побачити в наступному відео. Ви пишіть, а я поки що заливаю оливу бензин і починаємо.
Так, ну що, в бензобак бензину я не наливав, налив його сюди. Поки що там десь знаходиться близько 600-700 грам. Це нам потрібно для того, щоб завести його, прогріти, дати навантаження, подивитися, як він працює, а потім будемо вже тестити на споживання бензину, на розхід пального. Давайте зробимо перший запуск. Все, повертаємо диск. Ага. Шнурок з цієї сторони. Все, перший запуск. Пробуємо. Оу! Так, запустився з першого разу, працює доволі тихо, нормально. Так, в екорежимі, давайте зараз в максимумі. Трошки підняв оберти.
Ну, працює рівненько, нарікань немає. Єдине, що, мабуть, не вдасться заміряти рівень шуму, тому що зараз ось там працює генератор, у нас вимкнули світло. Тому наскільки тихо він працює, ми цього, на жаль, не почуємо. Але дамо йому час, зараз хай трошки прогрівається. І будемо тестити на навантаження. Так, ну що, друзі, генератор прогрівся. Давайте зараз дамо йому навантаження в 1,5 кВт, там може бути 1,6. Так, що ми з вами бачимо? 1,5 кВт, майже 1,6. Ну, хай пропрацює в такому режимі трішечки під навантаженням. І потім додамо йому ще. Працює рівненько, без ніяких нарікань. Все чітко. Чесно кажучи, цих 1,5 кВт, ну взагалі він нічого не відчув. Так, ну що, давайте збільшимо тепер до 3. Що він нам скаже? Оба, пішло. Так, оберти трошки зросли. 3 кВт. Ну, тримає. Тримає, робота не змінилася. Працює рівненько. Рівнесенько, гарнесенько. Так. Ви можете мені сказати, що, мабуть, у нього просадка пішла. Давайте подивимось. 231 вольт. 230 вольт. Просадки нема ніякої. Так. Це максимальне. От зараз 3 кВт 43 Вт. Ну що, думаю, час дати йому ще 1 кВт. Так, ще раз фіксуємо. Значить, дивіться, зараз ввімкнений обігрівач на 3 кВт. Але він по факту споживає, так, щоб вам видно було, 3,52. Тепер вимикаємо обігрівач, вмикаємо компресор. Окремо компресор споживає скільки? 1065. Тепер давайте вімкнемо і обігрівач, і компресор.
Працює. Що ми бачимо? Бачимо, що перевантаження йде. Скільки вольт? 224. Тут у нас по вольтажу скільки? 224. На самому приладі overload, перенавантаження. До речі, сам цей прилад може через себе пропустити максимум там 3 кВт 800 Вт. От, ми бачимо, що генератор відключився, тому що було перенавантаження. Адже сам компресор споживав кіловат 65, ми з вами бачили, так? Ну і окремо теплова пушка також споживала там 3 кВт 25 Вт, по-моєму. Ну, щось таке. Тобто це вже разом це вже більше, ніж 4 кВт. Давайте зараз що? Ми зараз виключимо навантаження. Вмикаємо ще раз генератор. Так, працює. Запрацював. Давайте побачимо пікове навантаження, яке у нас було. 3865, але ну, це той максимум, який він може через себе пропустити. Насправді, ну, там було більше, ніж 4 кВт. Ну, давайте вімкнемо ще разок. Вмикаємо компресор спочатку, потім обігрівач. Ну, працює, але з перенавантаженням. Вимикаю компресор без проблем. 3 кВт тримає. Тепер, значить, що ми робимо? Є 200 мл пального. Я даю навантаження на генератор 500 Вт, ставлю його в еко-режим. Даю йому навантаження в 500 Вт і подивимося, скільки він пропрацює на цих 200 мл палива. Так, ну до 500 Вт не дійшло. 460, 459. Ну, будемо рахувати 400 Вт. Чекаємо. Чекаємо, через скільки часу у нас закінчиться цих 200 мл. Так, ну, не знаю, видно вам чи ні, але капає ледь-ледь. Тобто чекати нам доведеться довго. Ось так потихесеньку, майже на холостих, при споживанні в 429 Вт.
Генератор собі працює вже 11 хвилин. Ну ось з 200 мл залишилось ось стільки. Ну, я думаю, що мінімум ще 10 хвилин він пропрацює, а може й більше. Так, ну що ж, 20 хвилин пройдено. Генератор ще працює і у нас навіть є ще трохи пального. Чекаємо, поки він зупиниться. Ну що ж, пальне вже все. Як то кажуть, так, добігає кінця. У нас 22 хвилини. От-от має заглохнути, чекаємо. О, таки заглох. Того маємо ми. І того маємо ми 24 хвилини. Так, поки нічого ніде не гуде, пропоную заміряти рівень шуму, який тут зараз. Ну, от максимум, що ми бачили, це... Так, поки я не почав говорити, максимум це було 53. Давайте тепер запустимо генератор в екорежимі, послухаємо, скільки він видає шуму. На відстані 1 метра, ну, десь 90. На відстані 1 метра десь 90. Так, вмикаємо тепер нормальний режим, звичайний. <laughs> Дивно, оберти зросли, але по факту шум 88-90, тобто ще менше, ніж був. Ну, таке, це все-таки телефон, а не спеціальний прилад. Так, у нас знову 200 мл, але тепер будемо давати навантаження в 3 кВт. Запускаю. Так. Навантаження видно вам, так? 390. Так, секундомір ввімкнув. Пішли. Так, бензинчик у нас добігає до кінця. Так. Тут у нас 7 хвилин, 42 секунди. Чекаємо, от-от має зупинитись. Все. 8 хвилин. Ідемо рахувати.
Отже, друзі, що ми маємо після тесту? Я думаю, ви зі мною погодитесь, що 4 кВт він своїх тримає. Ну, принаймні 3,8, які ми бачили на ватметрі, ну, так точно він тримає без проблем. Від перенавантаження виключається, ми це також перевірили. По шумності також ситуацію ви бачили, і на холостих в екорежимі, і при нормальному режимі він видає десь в районі 90 дБ на відстані 1 метра. Звісно, якщо заміряти по-нормальному, як це взагалі відбувається на відстані 7 метрів, то шумність буде в районі, мабуть, 50 децибел. Щодо розходу пального, ну, сказати, щоб він здивував мене, ні, тому що я перед цим, ну, буквально десь за тиждень тестив інверторний генератор від КС, і він показав десь плюс-мінус ідентичні результати. Тобто ми з вами бачимо, що в екорежимі він пропрацював 24 хвилини на 200 мл, і якщо це перевести на години, то ми отримаємо 500 мл розхід пального в нього при навантаженні, ну, візьмемо не 450, візьмемо 400 Вт. От, тобто 500 мл на годину він буде у вас споживати при навантаженні десь в 400-500 Вт до кіловата, тому що ми працювали в екорежимі. Якщо давати йому 75% навантаження від номіналу, тобто коли я давав йому 3 кВт, він пропрацював 8 хвилин. Якщо ми перерахуємо це на години, то отримаємо цифру в 1,5 літри бензину. І це доволі крутий результат, тому що звичайний генератор потужністю там на 3-3,5 кВт споживає більше, десь 1,6, 1,7. Звісно, що не набагато, на якихось там 100-200 мл, але економія все ж таки є. Якщо брати в цілому, генератор мені дуже сподобався. Особливо сподобалась робота двигуна Рато на холостих. Ну, він прямо шепче. Це дуже круто. І доволі класна шумоізоляція. Ну, ви самі бачили, який товстий шар шумоізоляційного матеріалу тут присутній. Тому якщо закрити всі кришки, загвинтити це все, то генератор дуже приємно працює навіть не в екорежимі. На цьому в мене, в принципі, все. Єдине, я вам нагадаю, що придбати будь-який генератор ви можете в нашому інтернет-магазині STORGOM, зайшовши в розділ «Генератори та електростанції». Там за допомогою зручних фільтрів ви собі можете відфільтрувати або інверторний, або прямої дії, по типу пального, також бензиновий, дизельний або газовий, або обрати собі портативну зарядну станцію чи щось інше. На цьому в мене все. Не забувайте донатити на ЗСУ, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.